Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу, друзі, товариші. Сьогодні буде тема по поводу Т-16, а конкретніше по моїм враженням після заміни паливної апаратури. Зараз вам все покажу і розкажу, що я думаю по цій темі. Так, ну що можна сказати по цій апаратурі? <clears throat> Справа в тому, що до цієї апаратури на тракторі стояла МТЗовська, перероблена, тобто там два плунжера були заглушені, а два були робочі. Відрегульована під цей двигун. Вона відпрацювала так, щоб не збрехати, десь років 20, а то може і більше. Ніяких проблем з нею зовсім не було. Але останнім часом воно вже почало конкретно глючити. Ну, то, що воно вже пускало солярку через плунжера, це понятно. Але його вже і завести порой не можна було, і просто сам по собі він глох. От газ кинув, там вже чи регулятор вже не працював, і ще якась біда, ну клинила рейка. Коротше, не стоїть його вже ремонтувати, я вирішив той викинути і поставити крутого нового китайця. Хоча пишуть, що марка Bosch, але то є китаєць. Є такі ще теж насоси Литва робить, фірма Юбана, може хто чув. Але вони в два рази дорожче коштують, ніж цей. Цей обійшовся мені десь в 9 чи в 9,5 тисяч гривень. А той 17-17,5 коштує. Ну, копія того, певно, чи що, не знаю. Але то таке. Ну, що можна сказати по цій апаратурі? Спочатку я не зрозумів, що до чого. Та, в принципі, вона відпрацювала після заміни, може, годин 15-20 від сили. Справа в тому, що це було вже кінець літа, це десь серпень був, коли міняли. Вже не такої роботи не було, що робити ним. Ну якось воно було вроді байдуже все. Що случилось не так давно? Зараз розкажу. А случилось то, що по другому циліндру, бачу, пішла якась солярка.
Від головки по циліндру почало мокріти і конкретно де-то що-то підтікало. Що не міг понять, що. Спочатку не міг понять, що. Всі гайки, всі штуцера тут були зверху, все сухо, все ідеально. А нижче вже, де форсунка в головку закручується, там вже було мокре. Ну я зрозумів, що десь є якась утечка з-під колпака, котрий обжимає розпилювач. Зняв. І так це і було, що почала солярка виходити по різьбі наружу попід колпак розпилювача. Чому так сталося, сразу не поняв. Відкручую розпилювач, знімаю його. Ну так як я, нічого я там не відпускав пружину, нічого. Просто тупо розкрутив ковпак і достав плунжера. Ой, розпилювач, вибачаюсь. Коли до нього, а голка заклинила повністю. Не можна було ні руками не витягнути, не привернути, ні пласкогубцями, нічим. Вона тупо там вклинила. І це вже виходило то, що другий циліндр або вже зовсім не працював, або ще на якихось більших режимах, може трохи воно і побризувало, я не знаю, але <laughs> раз воно почало пускати солярку з-під того ковпака, хоча він був зажатий, я попробував спочатку піджати, бачу, то куди там нема, як піджимати його. Ну, коротше, тут таке. Потім я завіз уже до свого майстра, до паливщика. Він поміняв мені на нові їх сразу. А ті старі зняли, там не було ніяких ні маркировок, ні обозначень, нічого. Тобто, видно, якийсь такий заліпушний дешевий Китай поставили. Кстати, да, я замовляв комплектом, я замовляв і насос у них, і нові форсунки, бо мої там вже були такі покоцані. Це компанія з Вінниці, я конкретно не буду називати, як зветься, які імена, телефони. Ну так, в целях приличия чи як. Але я їх попросив, кажу, хлопці, є у вас то-то-то, да, це все є. Я кажу, дивіться, воно буде там все відрегульовано, форсунки будуть прокапані, як чи що, чи мені треба робити. Кажу, бо в мене тут майстра в степу немає, мені треба так, щоб прийшло по пошті, і я беру і зразу ставлю. Да, не переживайте, все окей. Все відрегульовано, форсунки прокапані, апаратура теж провірена, все там чітко, без проблем ставите і собі їдете. Ну, в принципі, воно так поначалу і було, поставили, завівся, все чітко, працював теж. Але якось, ви знаєте, якось жорсткувата робота була. Хоча вприск все ідеально був виставлений по метках, чітко, перепровірили його ще три рази. І я думаю, що щось изначально було вже із розпилювачами. Ну, поміняли все, відрегулювали на давлення, все окей. Але я замітив, коли вже поставив, завів його, бачу, що якась робота така не дуже чітка і Зразу він попрацював десь 5 хвилин на холостих. І я рукою до циліндрів тут під верхом думаю, ну яка температура, різниця, тому що є така фішка на дизелях, якщо йде кількість палива нерівномірно по циліндрам, ну тобто насос неправильно відрегульований по подачі палива, немає равномірності по секціям, то в один циліндр попадає більше палива, в другий менший. І це було наявно, тому що від руки було вже понятно, що другий циліндр гарячіший, ніж перший. Потім я поставив, купив, заказав датчика такий для мотоциклетів, чи куди він, воно його прилямпічив. То під перший циліндр, це під другий циліндр. Але він трошки, звісно, мені бреше, тому що він, ви бачите, він на розстоянні, треба сам датчик вкручувати десь головку, всверлюватися, там нарізати різьбу, щоб він не був оце от на воздушному потоці, тому що трохи він збрехує. Але не так то важно, все одно різниця десь в 20-25 градусів по циліндрам, по температурі. І то не є добре. І то не є добре. А що з ним сталося, не знаю. Чи так воно було поначалу, я просто не внимання якогось не обращав. Чи щось з часом зробилось, не знаю. Але зараз я його знімати не буду. Вести опять до паливщика свого, це трошки далекувато, бо це все-таки у нас тут фазенда, це не коло хати. І часу немає. Я думаю, що до кінця літа воно якось відбуде. Не так вже багато ми на ньому тут гарцюємо. А потім все рівно треба буде зняти апаратуру, певну форсунки, щоб вже знову це перевірити все в масті на стенді. І щоб він подивився, яка тут подача палива йде. Бо це трохи не то. То не є добре. Зовсім не є добре. Хто розуміє це, той знає, про що я кажу. А так, в принципі, ну, працює, чітко працює. В ньому тут що зроблено? У нього тут окремо йде тяга під газ і тяга під глушилку, не так, як на МТЗовській апаратурі, що ти просто тягу убрав в кінець і все, мотор заглушився. Тут ні, це от тяга газу. О, тут регулюється холостий ход, усе. Де він? Оцим винтом. Зверху ось винт. Ось. Регулюються максимальні оберти.
А це глушилка. Чик. Поставили такий тросик, як від шторок газоновського радіатора. І все воно працює, заводиться. І ось ця глушилка тут коло сідушки, бо далі десь не було зручно. Просто вгору потягнули, заглох, опустили, там пружина стоїть. І окей. Так, що іще? Зараз включу масу. Де вона тут? О. Ось такий цей датчик із показчиком, це електронний він. Працює від бортової сіті. Зараз ще там температура зберігається, 41 градус. В ньому ще є фішка вольтметра. Тут ось є така кнопочка, нажали. Показує, яка напруга. Яка напруга в мережі, ну тобто зарядку акумулятора. Ще раз нажали. Ні, потримати треба. Він виключається. Ні. Більше треба потримати. О, все, і горить така індикаторна лампочка. Це він виключений. Так. Як би зручно. Як би зручно, не знаю, яка там точність, ну, певно, так воно є. Так, ну що, ось такі мої враження. Так що, дивіться, якщо хто хоче собі щось таке подібне ставити, то перш ніж ставити, завезіть його до паливщика, хай він його провірить, нехай відрегулює його по всім параметрам, там їх декілька, щоб ви вже ставили його наверняка і з певністю, що вам не треба його буде знімати через день. Бо якби тут нічого складного, але самі розумієте, все треба підключати, зняти це, прокладку треба міняти, ну, як би погратися треба. Лишній раз це робити теж якось воно недоречно. Так, по ходу, що я ще робив, поки я міняв ці розпилителі, форсунки тут знімалися. Я ще по ходу поміняв оці уплотнительні втулочки, резиночки на штангах толкателів, оці труби. Це все просто воно там винімається, тільки для цього треба, зрозуміло, що клапанну кришку знімати треба і треба знімати саму стойку коромисла, де знаходяться, бо так ви їх не виймете штанги. Штанги треба виймати. І на место ставити ті самі, щоб їх не путати, це головне. Ну потім зрозуміло, що регулюєте зазори на клапанах. Поміняв, вони, в принципі, не текли, але на другому циліндрі один чи дві трубки трошки сльозили вже, я бачу, що вони можуть потекти більше, думаю, Поміняю зразу, щоб потім не розбирати ще раз. Ну, правда, коли ставити обратно ці трубки вже, понятно, що втулки вже поміняні, все. Трохи наждачкою прошкуріть, бо десь якась ржавчина чи якесь масло, щоб вона була чистенька, гладенька. Протріть тряпкою, є така силіконова смазка. Вона така, як гель вона. Вона ще досі вона на руках чувствується. Чуть-чуть мазніть, розітріть по трубці і все, вони вставляються зверху. Не знизу, ніяк там правильно треба ставити саму втулку. Ось, ну нижня ставиться так. І так же само уверху ставляться вони. Оце де зверху цей буртик. В самій головці вона теж должна бути зверху. Бо тут стояло неправильно, не знаю, хто тут що робив, вони стояли якби знизу були засунуті. О, то невірно. І все чітко, воно прямо від руки, потім та трубка заходить. Ну, якщо вже остається там сантиметр два, то можна підбити якоюсь оправочкою легенько. Ну от і все. Поки що от така от штука. А, ще поміняв одну трубку високого тиску на перший циліндр. Бо та його рідна там, де вже зажимає сама гайка, там іде така ще товстостінна шайба, як упорна, то вона була видавлена і потріскана. Я бачу, що ще пару раз прижати його, вона може і тріснути, і взагалі може розлетітися відтуда. То я поміняв її. Заказував якби оригінальну, але трошки підгинав і гнеться вона хорошо. Ця заводська її так просто не зігнуть, вона більш сталистіша. А ця вже, що в запчастину йде, то вона вже гнеться, ну, можна в руках її зігнути. Певно, все Китай теж, я так думаю. А так техніка добра, в принципі, не прихотлива. Повітряне охолодження, не треба думати про радіатор, про ту воду зливати, чи забув, чи не залив, чи десь щось потекло. Перегріть його. Ну, можна перегріти, якщо дати трендюлей хороший в жару. І, не дай Боже, якщо у вас ще лопне ремень на вентилятору і ви це не вмітите, можна перегріти запросто його. Ну, для цього краще ставити датчик температури для двигунів повітряного охолодження, тобто мотоциклетний підходить добре. Його можна ставити ще на бензогенератори, на скутера, на електромотори, куди хочеш. У нього діапазон показання температури від мінус 50 до 120 градусів тепла, щоб ви розуміли. Тобто працює так. Так, що я в них ще замовляв? Я замовляв, да, насос форсунки, оці подводящі всі шланги. Ну і все, фільтра в них теж там були вже ці з смінним елементом, такі як масляний. Відкрутив, викинув, але в мене тут стоїть МТЗовський. І я ним дуже задоволений. Теж тут його міняти нема що тут. Елемент викинув, другий поставив. Ну і фільтр отстойник, це грубої очистки теж МТЗовський стоїть. Теж з ним проблем немає.
Так що так, такі от справи. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде цікаво поспілкуватися по даній темі. Все, всіх благ, до побачення.